24 серпня ми відзначаємо 32-гу річницю проголошення незалежності України. Відзначаємо в умовах війни під обстрілами, виборюючи це право зі зброєю в руках. І тисячі українських синів та дочок роблять все можливе і навіть більше, аби Україна знов стала єдиною та неподільною країною. Сьогодні у Покровську з нагоди свята відбувся урочистий захід, де були відзначені кращі представники громади. А що ж для кожного з них означає бути незалежним?
Таке свято вистрадане, можна сказати. Незалежність – це воля, це прагнення, це майбутнє, це наші діти, це наші батьки, це наші воїни, це наша вся країна. Вона дуже велика і дуже міцна. Тому я рада всіх привітати з цим святом.
Незалежність здобута кров'ю, в першу чергу. Бажаю хлопцям всім здоров'я і мирного неба.
Незалежність – це наша перемога, наша свобода, щоб всі були живі, всі здорові, щоб всі були вільні, всі були щасливі, всі наші солдати повернулись додому, відбудовували нашу країну.
Незалежність – це що? То, що ми маємо самі вибрати свій путь розвитку. Ми нікого не будемо питати якісь поради і когось слухати. Ми вибрали свій шлях, ми цим шляхом йдемо, незалежно від того, хто що про це думає. Бо ми українці і це наш вибір, перш за все.
Свободна країна, де ми живемо разом і допомагаємо друг другу. Це незалежність, я вважаю. Бажаю миру і слава Україні!
Незалежність – це вільно себе почувати. Комфортно, вільно. Всім миру.
Мені дуже приємно сьогодні святкувати День Незалежності України. Ну, я даю 100% гарантію, що наступний День Незалежності ми будемо празднувати в мирній Україні. Наступне свято буде День перемоги.
Зараз ми по-іншому, глибше розуміємо важливість цього дня. Тепер це свято не лише про здобуття незалежності, але й про боротьбу за її збереження. Це історія, яка надовго закарбується в родинній пам'яті кожного та кожної. Колектив телебачення КАПРІ вітає всіх українців з Днем Незалежності та бажає якомога скорішої перемоги, мирного неба та віри в свої сили. Все буде Україна!